У Сартані на Донеччині лев Самсон пошматував чоловіка. Тварина з приватного звіринця напала на одного з працівників, коли той зайшов до клітки. Чоловіка ушпиталили до реанімаційного відділу Маріупольської лікарні із численними травмами. У нього страшенно травмовані руки й ноги і скальпована рана голови. На щастя, життєво потрібні органи вціліли і чоловік не помре. Медики спинили кровотечу і зашили всі розриви. Згодом, кажуть лікарі, місця, де втрачену шкіру, доведеться латати штучною.
Есть обширные скальпированные раны в верхних конечностях, нижних конечностях, поясницы, живота, головы. На сегодняшний момент, значит, в принципе, жизни больному ничего не угрожает. Больной выведен из шока практически, но впереди еще очень много работы касаемо, чтобы поставить его на ноги.
Власник звіринцю Савелій Вашура інцидент називає прикрою випадковістю. Припускає, що тварина накинулась на працівника, бо той був на підпитку.
Прошел опять после обеда выпивший, опять полез туда к ним в клетку. Не к ним в клетку, а рядом клетка через передвижку. Залез, начал гуляться, как они его там схватили, что. Но был он в нетрезвом состоянии, потому что даже в больнице сегодня утром, и то врачи говорят, что до сих пор он в палате стоит перегар. Ну, у него все анализы взяли, он, он и сам, он не, не отрицает.
Раніше агресивною поведінкою Самсон не відрізнявся. Власник не боявся навіть годувати хижака з рук, бо той змалечку ріс в його будинку.
Львам уже по четыре года. Они Багирка и Самсон, они, ну, они хорошие. Я вчера, вчера пришел к ним, гуляю, все. Они как-то, может, чувствуют себя виноваты, так лащатся передо мной, они как кошки домашние. Чтоб вот за пять лет больше зоопарку, чтоб какие-то под, подобных случаев даже близко никаких не было.
Нині власник зоопарк зачинив, проте запевнив, царя звірів ніяк не каратиме.